Всім привіт! З вами знов Тетяна, вітаю вас на своєму вишивальному каналі. У мене сьогодні восьме квітня, і ми розпочинаємо другу частину нашої з Лілею гри «Карти обирають». Перед вами знов прев'ю моїх процесів, які у мене приймають участь в даній грі. І давайте зараз ми оберемо для них карти. Це буде окреме відео, тому що я знімаю і для себе, і для Лілі. Тож давайте подивимось, що нам карти оберуть на цей тиждень, які цікаві норми ми будемо вишивати. Точніше, я буду вишивати, а ви будете разом зі мною споглядати, як будуть просуватись мої процеси. А ми обираємо наступні норми. Я перетасувала за кадром карти. І сьогодні у нас восьме квітня, ми розпочинаємо новий наш тиждень, нові норми. І давайте оберемо на сім днів, що ж ми будемо вишивати. сім пікова, шість червова, дев'ять бубнова, поки невеличкі норми, валет трифовий у нас, вісімка червова. Так, так, давайте ось цей, дев'ять червова, червовим картам везе, процесу точніше, так, шість і бубна. Так, я дивлюсь, що у нас, ну, в принципі, такі норми випали, що на день достатньо, не буду тащити восьму карту, тож залишу як є. Що ж, Ліля, тобі мені успіху, а нашим глядачам гарного перегляду нашого відео з відшивами наших процесів. Отже, одним з процесів, які обрали карти, сім пікова, а піка у мене це мій семплер від Джаст Нен. Ось така краса колись буде. Потихеньку його просуваю, всього він випав один раз, тож на сімсот хрестиків він у мене цього разу продвинеться. Минулого разу тисяча триста, ну, а цього, бачите, майже половина. Ну, нічого страшного, будемо вишивати. Знаєте, що я зроблю? Я, мабуть, знов зроблю собі лайтовий відшив цього сюжету, я перекручу раму, і хочеться мені чогось завершити ось цю рамку, завершити ось ці зелені всі. І, можливо, повишиваю ось цю Там, де полунички. Я хочу вже просто доверху завершити, а потім буду бігати, вже вишивати різні ці елементики. Я думаю, мені ще багато <laughs> разів буде випадати ця робота. Тож хочеться мені чогось саме ось таким чином поступити цього разу. Не знаю чого, можливо, того, що я не хочу просто вишивати оці маленькі квіточки. Ну, я не знаю, поки не знаю. Ці от петітики не хочеться мені вишивати, вибачте, не рукою, є ручка. Тут буде два павича петітними, і там вони кількома кольорами, тож, не знаю, чогось мені поки не хочеться, хочеться просто лайтово вишивати хрестики. Тому буду цього разу саме так. Покажу вам ще раз свою організацію. Ось такі коробочки. Потихеньку я перемотую ниточки, які у мене тут були. Ця вже майже завершується. Ось тут залишилось буквально двічі одна ниточка. Треба буде перемотати. Оці ниточки не було у мене поряд бабінок, то я повитягувала і треба їх вже також перемотати. Оце три, три кольори було. Ліньки було сходити в кімнату, взяти бабінки. Ну, класні такі ниточки, в принципі, буду вишивати, буду м- мати таку красу. Тож я перемотаю основу доверху. Ну, мені майже-майже я вже тут доверху долізла. Ще там трошечки буде. Тож я хочу поки що повишивати цей процес саме так. Можливо, він у мене пошвидше піде саме таким чином. Іду вишивати, ну і зустрінемось, як вишию сімсот хрестиків. Я до вас повертаюся зі своєю відшитою нормою по процесу Джаст Нен, мій семплер з будинком. Ось такий результат я наразі маю. Як я вам казала, я хочу перекрутити і вишити рамку до верху вже повністю, що я і зробила. Мені випало сім, але я, коли вже відшила трошки більше шістсот хрестиків, взяла ось цю ниточку шовкову, таку з переходами секційного фарбування. Відшила буквально там трошечки, думаю, ну що я буду залишати, а потім знов шукати, що і як нею вишивати, тому що трошечки залежалася роботка, і я вже призабула, як що вишивати. Вишиваю по перенабору, який зробила Віта Кростіч. Віті дякую за це. Віта, ну, вітаю вас, якщо дивитесь мій канал. Дякую вам за такі шикарні роботи. З перенабором вишивати набагато легше, тому що схеми у Джаст Нен йдуть чорно-білі і бекстіч різнокольоровий також іде чорний. І треба вчитуватись, перекладати Уважно брати, скільки складень, якою ниткою, петіт чи не петіт, чи звичайний хрестик, чи якийсь елемент, тому що тут не лише хрестики. Ну, а так, Віта вже це зробила, але я трошечки там не зрозуміла, як оця нитка там позначена. Ну, подивилася, що я нею вже вишивала і що там закреслено, то і пригадала, що саме ця штучка, ну і подивилась на прев'ю, що саме вона вишивається саме нею. І як нею вишивати, як скласти так, щоб переходи були рівненькі, а що треба робити? Треба брати дві ниточки однакові, складати їх однаково поряд і вишивати, тому що вона в два складення вишивається. Ну і вишила я буквально ось трошечки, і мені вже набігло сімсот хрестиків. Це був ранок. Думаю, мої ще всі сплять, я можу ще трошки повишивати. І я не хотіла йти змінювати процес, думаю, я вже довишиваю ось ці ниточки до кінця. Ну, що там тільки прораховуєш, дивишся, щоб все було добре, та й все. То я вже дошила, і таким чином у мене набігло замість сімсот хрестиків аж тисяча сто двадцять сім хрестиків по марафону. Ну, для мене це тільки плюс, пошвидше завершиться моя роботка, і я зможу взяти іншу роботу вишивати замість неї, а цю роботу швидше до фінішу. Так, що я ще тут вишивала? Я повишивала тут блакитними всі, вишила ось цей контур двома кольорами, ну і ці кольори вже позашивала. Мені там один, здається, темний, там десь внизу буквально шість хрестиків ще залишиться. Я не хотіла вже перекручувати, щоб їх дошивати. Думаю, потім, коли перекручу, вже вишию верх, перекручу і там довишиваю тими кольорами. Можливо, десь вони ще будуть використовуватись, може тут, тут в одну ниточку десь буде вишиватись, можливо, десь ще тут буде вишиватись, то ну, залишиться, я ж не буду його прибирати, той колір. А, вишила я ось цим коричневим, ось цю рамочку під полунички, вишила трошки зеленим, і ось цим зеленим я ось тут повишивала, тут повністю довишивала ось ці дві-три клітинки, які треба було ось, тут ще не вишивала, тут ще треба буде повишивати тим кольором, ну він ще буде використовуватись в цих елементах, то ще попереду буде вишиватись. Ну, ці сімсот хрестиків набігли дуже швидко, тому, тому, тому і припинила вже працювати над цією роботою і вже візьму наступний, наступний процес, наступну норму і буду там вишивати. Ось така краса виходить, ще трохи, ще трохи, ще пограємо з цією різною красою, фіолетові, рожеві ще кольори, бекстічинки ще попришиваю, ще буду цих метеликів пташок вишивати, ще бісер тут пришиватися, намистиночки ось тут будуть пришиватись.
Ну, в общем, ось таким чином я повишивала цю роботу. Дуже мені вже хочеться її завершити, порозкладати нитки, і щоб ця роботка у мене була завершена, щоб я її не тягнула, тому що довго-довго я її вишиваю. Вишивати тут нема що. Так, і робота моя готова вже на шістдесят цілих двадцять сім сотих відсотка, і мені лишилось шість тисяч сто сімдесят вісім хрестиків по марафону. З самих хрестиків лишилось тисяча шістсот сімдесят шість, ну, ще петітних майже дві тисячі. Тож, ще є що вишивати. Ну, тут, бачите, буде надпис, ну, тут однією, одним, одним кольором, але там треба буде кріпитись, закріплятись. Ну, це цікаво, в принципі, тільки почати, а там воно швиденько піде. І тим паче я вже рамочку зафіксувала, можливо, вишию ці квіточки наступні. Тут ще е, жучки ось ці будуть. Ну, а там далі потрохи-потрохи і довишиваю. Е, на цьому тижні мені вже ця робота не буде випадати, тому що на неї випала тільки одна сімка. Тож я її буду відкладати. І вже, я думаю, на наступному тижні ми знов з нею зустрінемося, якщо карти нам її оберуть. Знов мій песик з вами, Лука-с Котеджний сад. Так, можна тут закрити, я буду вишивати все одно ось в цій частині. Так, котеджний сад у нас двадцять дві цілих сімдесят п'ять сотих. Так, у нас він випав аж три рази, три карти, шість, вісім і дев'ять. Це у нас буде тисяча сімсот, аж дві тисячі триста треба буде відшити. Непогано, минулого разу тільки вісімсот хрестиків, а тут аж цілих дві тисячі триста хрестиків. Ну, непогано. Думаю, непоганий буде приріст. Буду також далі продовжувати вишивати ось в цій області, зашивати незашиті хрестики і працювати, працювати з цим дизайном. Нагадаю, він вишивається на вісімнадцятій аїді. В принципі, мені подобається ця аїда, вона така не жорстка, не м'яка. Ну, голка проходить непогано. Ну і так, беру один колір, зашиваю по всій області, беру другий колір, також зашиваю. Ну і буду паркуватись, тому що не хочу залізати вище і вище. Вишивається він хрестиком, півхрестиком, бекстічу тут нема. Да. п'ятдесят кольорів, ниточки Анкор. Буде немаленька роботка, сорок шість з половиною на тридцять один сантиметр. І буде дуже-дуже гарно. Що ж, іду вишивати, побачимось, як нашию три норми на цій роботі. Ну, класна вона така, псюлька класна, хочеться вже її повишивати повністю, ну, поки буду бігати в трояндових кущах.
Я до вас повернулася з відшивом свого котеджного саду від Лукас. Така краса колись буде. І мені випало на котеджному саду, зараз швиденько скажу, раз, два, три, три норми. Загальна норма була дві тисячі триста хрестиків, і я відшила дві тисячі триста два хрестика. Як ви бачите, у мене добряче просунулася ось ця частина. Я тут вишивала різними рожевими, різними зеленими, більш ніякі інші кольори я тут не брала. Я намагалась почати зашивати ось ті, які в мене не зашиті, були потрошечки. Ну, буквально зашила тут пару хрестиків і зрозуміла, що я не хочу постійно закріпляти ниточку, вісімнадцята канва, і ну, хотілося цю норму пошвидше повишивати. Часу було мало на цю роботу, тому приходилось вишивати трошки швидше. І я потім просто брала колір, якого, ну, намагалась брати найбільше, і зашивала. Потім дивлюсь, що там трошки залізло, там ним трошки залізло. І так я намагалась одну пасму, дві пасми відрізала і відшивала. Так само брала рожевий, заповнювала. Це ось ці квітки, як ви бачите. Тут він один, здається, темно-бордовий, це є колір, я взагалі вже вивела з роботи, його вже ніде не буде. Він ось трошечки був в ошийнику собачки. І десь ось тут от дошила я кілька номерочків, ну, кілька значочків цих. Ну, а так намагалась, от бігала, бігала, як голка водила, так і бігала. Тут я не хотіла зашивати цю скам'ячку, тому що вона там дуже-дуже блідо-блакитними і білими, і просто воно було б не видно. Я вже позаповнюю ті, що поряд, а потім буду вже зашивати ту лавочку, да, скам'ячку, лавочку. Ну, в общем, так, побігала, побігала так гарненько. Ну, в принципі, нашила свої норми, то й це дуже здорово, роботка просунулась. Наразі в мене вже робота готова на двадцять шість відсотків. Вже першу чверть я перескочила. Це радує. Ну, тож, ось такі результати у мене на цій роботі. Моя красунечка індійка від Ланарт, ось така гарнезна колись буде. Вона мені випала аж двічі. Це дев'ятка і туз. Туз у нас, нагадаю, півтори тисячі хрестиків, півтори і дев'ятсот, це у нас буде дві чотириста. Ого-го, дві чотириста, надо, треба буде нашити. Ну, я думаю, непогано вона так е- просунеться на дві чотириста. Мені цей процес подобається. Буду далі йти по цю полосу і буду поступово зашивати все, що на цій полосі у мене є. Можливо, і дошию її ручку, і повишиваю там бекстіч. Буде класно.
Вишиваю по оригінальному набору, як ви все це вже бачили. Гарні ниточки ді ем сі. Єдине, що коротка нарізка, і що мені не дуже в цьому наборі подобається, що дуже багато блендів. Бленди я не дуже полюбляю, тому що треба кріпитись. Кріпитись постійно, вигадувати як. Ну, я вже одним способом кріплюсь, як ви бачите, у мене є ось такі закріпочки. Це я а, цими ремонтними, як їх називають, гу... гудзиками. Не гудзиками, боже, як вони називаються. Ви зрозуміли, да? Вузликами, во. <laughs> Ремонтними вузликами я закріпляюсь на ліці, потім, коли я їх зашиваю поступово, я їх потім відрізаю. Ну, мені так краще, ніж мікрозакрепками, тому що коли вишиваєш, ті мікрозакрепки потім їх, ну, як на мене, їх видно. Інколи буває таке, що вони проступають крізь колір на, ну, під тим хрестиком, ну, видно, або бугарочок. Я, я не люблю таке. Мені простіше набагато ось таким методом. Я не сильно слідкую за зворотньою стороною вишивки. Мені це не важливо, картина буде оформлена в, в картину, тобто в багет, і що там буде в задніки, мені це не дуже і необхідно. Нікого до цього не закликаю. Слідкуйте, щоб у вас була ідеальна ізнанка, це, це дуже добре, але я не ну, починала, коли вишивати, мене ніхто не навчив, як треба вишивати, а зараз мені, ну, можливо, і хочеться, а можливо, і не хочеться заморачуватись, тому що такі роботи, як ця, коли вишиваються різними кольорами, там все одно у мене ідеальна ізнанка не вийде. А сидіти мені хочеться пошвидше побачити ось цей гарний відшитий результат, ніж сидіти і морочитись над ізнанкою. Залізла кудись не в ту степ. Ну, ви зрозуміли. В общем, йду вишивати яскравими ниточками, хочеться повишивати її руку, і тут, можливо, я піду вже на сукню. Зустрінемось через, через велику кількість хрестиків. Покажу вам відшив своєї красуні. Моя індійка від Ланарт. Така красунечка буде. Ну, просто красунечка. Випало мені на неї аж дві норми великих, і дев'ятсот, і тисяча п'ятсот. Це був туз і дев'ятка, разом дві тисячі чотириста, як я казала. Ну, і я вишила разом, і подивіться, що у мене вийшло. Значить, я відшила разом дві тисячі чотириста двадцять п'ять хрестиків. Я повишивала ось цю частину. Тут вишивалась в одну ниточку хрестиком, тут трошечки ще буде інший відтіночок, він піде туди далі, я вже не хотіла його розпочинати, а тут позавершила. Потім ось тут був Хрестик, який в один бік одним відтінком, в другий другим позаповнювала. Позашивала повністю ручку, зробила її бекстіч на цій ручці, щоб пальчики, но трошечки він якийсь такий куцурбатенький, цей бекстіч, ну він гарніше не лягає, вишивається в одну ниточку. Ну, я думаю, якщо буде на стіні висіти оформлена картина, то нічого там кострубатого на цьому бекстічі не буде. Ну, мені подобається. Ось тут буде вишивати срібною ниточкою. Це, мабуть, її якась браслет-прикраса. Ось. Ну, не полізла туди вишивати, поки що ні. Трошечки повишивала рожевими, трошечки залізла ось в одну ниточку, тут одним відтіночком повишивала. Ну і захотіла ось це її е, лікоть повишивати, то полізла вишивати тут. І тут, і ось в цьому сиділа, вибирала, я така хитруля, хотіла повишивати лише чистими відтінками, не блендами. Тут нагадаю, що в цій роботі аж чотирнадцять блендів, і вони дуже-дуже частенько зустрічаються для того, щоб були плавні переходи. Подивіться на її сукню, тільки цю рожеву. Ну і в цьому рукаві, в цьому, в цій руці буде дуже-дуже багато блендів. І вже отут відшито два, і ще тут будуть різні, тобто чистих там кольорів дуже буде мало. І тут будуть пришиватись вже перлинки ті білі, я так думаю, так думаю, гадаю, да, ось вони, бачите, ось такі величенькі. Ну, класно. Рожевий я думала, що це будуть, коли розглядала ще не всередині що набору, а саме коли картиночку прев'ю, то я думала, що це червоним, це буде також бісер пришивати. Тут можна було пришити і бісер замість оцих от кнопочок, які будуть просто хрестики червоним. Ну, вишию вже так, як є. Ой, я думала, до речі, що це таке. Думаю, що, що я там вишиваю? Ну, таке темне. Думаю, невже там якось сукня не так лежить. А це буде кусочок її рукава, а тут буде ця накидка лежати. Дуже-дуже-дуже класно. Ці рожеві кольори, вони взагалі, взагалі мені так подобаються. Ну, класно. Тож, приросла моя роботка. Зараз на... В програмі показую сорок один відсоток вже відшито. Наближаємось, наближаємось. Правда, тут ще по хрестикам двадцять сім тисяч вишивати. Це окрім бекстічу і хрест, е, ну, і пришивних елементів. Ну, вони швиденько пришиваються. Бекстіч теж, теж тут не дуже такий важкий, тож поки що вишиваємо. Все, дві норми, які випали на цей тиждень, я відшила, вам показала. Хочеться її продовжувати далі вишивати, але відкладаємо і шуруємо вишивати наступні норми.
Мережка святкова хустина цього разу випала один раз і всього на валет. Тобто це буде тисяча сто хрестиків. Ну, також непоганий результат. Минулого разу тисяча двісті мені тут випадало. Ну, а тепер буде тисяча сто. Буду далі продовжувати заповнювати пропуски, які у мене йдуть в цій частині, цій частині. Я вже так, в принципі, перекрутила, що мені там, ну, доверху буде достатньо. В общем, буду заповнювати, йти, заповнювати, можливо, повишиваю бекстіч, якщо вдасться мені тут все позавершувати, і просуватись далі. Ну, в общем, буду бігати по всій, по всій роботі, де тільки можна, можливо, і на півхрест піду, можливо, ті стрічки повишиваю. Буду бігати, де буду тільки не бігати. Ниточки у мене все йде по ключу, тобто це в мене набір оригінальний, і будемо його вишивати. Вона невеличка ця робота, двадцять п'ять на тридцять сантиметрів всього вона у нас буде. І відшита вона вже в мене на шістдесят дві цілих дванадцять сотих відсотка. Тож ще небагато і будемо вже йти на фініш цієї роботи. Дуже я задоволена і хотілося б вже пошвидше мати готовий результат. Ну що ж, ідемо вишивати, зустрінемось через тисячу сто хрестиків. А на цю роботу, це в мене мережка святкова хустина, випав валет, тисяча сто хрестиків мені треба було нашити на даній роботі. Я постаралась, потрудилась, і в мене вийшло вишити тисяча сто тридцять два з половиною хрестика. Я вишивала хрестиком ось тут світлі відтінки, я вишивала хрестиком, ось це буде вже у віночку моєї чарівної україночки. І я вишивала багатенько півхрестом, і тут трошечки хрестика, це був зелений хрестик, і цим же кольором вишивалося півхрест, і тут півхрест, хотіла спустити сюди донизу, але так не дійшла. Ну і я вирішила відрахувати, ну від цього я відраховувала і потім співставляла з оцим же вишитим, що дійсно я дійшла правильно, і я дійшла до свого третього кута верхнього, це вже буде кінець роботи, і це буде півхрест вишиватись. Оце все було вже вишито півхрестом. Півхрестом вишито двома відтінками, як ви бачите, ось трошки такий бежевий і трошечки такий з фіолетовим, ну, трошечки-трошечки є невеличкий відтіночок.
І його ось цього кольору, тут ще ось цей бежевий буде далі продовжуватись, я його дійшла ось до цього віночка, потім вишила віночок і хотіла продовжити. Ну, але потім щось переключилась на інший колір, на зелений, здається, і потім вже повернулася цим, думаю, буду заповнювати. Ну, і цей колір, він вже буде йти аж звідси до кінця цієї, цього кута і до верху, до верху, до верху. Тобто ось цим верхнім е, відтіночком я буду вишивати вже повністю до верху. Ну, я його, мабуть, наступний раз, коли буду брати е, цю роботку, то я вже позаповнюю той верх, а потім вже спущусь на низ. Хочеться мені бачити, щоб було вже всі кути заповнені. Так, вже готово у мене на роботі майже шістдесят шість відсотків. І в хрестику мені лишилось п'ять тисяч двісті, пів хреста п'ять тисяч вісімсот, п'ять тисяч дев'ятсот майже. Ну і бекстічу ще буде багатенько, але там буде бахроми дуже багато, а так бекстіч там легкий. Ну, взагалі мені роботи залишилось десять тисяч сто п'ятдесят шість хрестиків. Ну, я помалу, да, вишиваю, ви бачите. В минулому я щось тисячу триста, здається, чи тисячу двісті вишила. Можу зараз глянути блокнот поряд зі мною. Так, хустину я вишила тисяча двісті одинадцять хрестиків і наразі тисяча сто тридцять два хрестика. Ну, вже за три тисячі перевалило, і це дуже добра робота потихеньку наближається. І буде така гарна, класна українська наша картина. Ще спущусь ось донизу, подивіться, тут буде фіолетовим ось ці і зеленим дерева, ось цей храм якийсь вишию, церковку, то буде класно. Ну, а поки що я зашиваю це верхнє небо півхрестом. Ну, бачите, у мене воно набагато світліше, ніж на картинці. Ну, взагалі, кар... ну, картина виходить, в принципі, яскрава і гарна. Потрошки вишиваю її стрічки, ось ось зелена, фіолетова, червона. Ну, гарно, гарно. Потихеньку зрушається з місця моя ця робота. Тож, в цьому відео більше норми я не вишиваю. Була одна норма, і я її завершила. Ну що ж, прийшов час підвести підсумки другого тижня. Нагадаю, які я вишивала роботи. В цьому відео я вишивала всього-навсього чотири роботи. Це була індійка Ланарт, це був мій семплер Джаст Нен, і це була хустина від мережки. мережки. Повишивала я На семплері. Так, семплер у мене випадав один раз сімочка, я на ньому вишила тисяча сто двадцять сім хрестиків, як я вам показувала. Потім випав мені котеджний сад від Лукас, він мені випадав аж тричі, на ньому я нашила дві тисячі триста два хрестики. Двічі мені випадала з такими величенькими нормами індійка, дві тисячі чотириста двадцять п'ять хрестиків на ньому відшила. Ну і хустина раз теж випадала тисяча сто тридцять два з половиною хрестика. Всього за цей тиждень я відшила шість тисяч дев'ятсот вісімдесят шість з половиною хрестиків. Ну, в принципі, такий непоганий результат, як на тиждень. Плюс я вишивала ще інші роботи, плюс у мене були е, майже невишивальні деякі дні, які була зайнята іншими справами. Зараз, як всі ви знаєте, городи у нас ідуть, тому що тепло, треба все саджати, трава полізла, страхіття якесь, то треба приділяти приватному будинку увагу і городу також. Не дуже це полюбляю, ну, що треба, то треба робити. Так, отже, в принципі, задоволена своїм тижнем. Добренько в мене просунулись чотири мої роботки. П'ятий у мене не брався, як ви бачите, тому що джокер ще один залишився, поки на цьому тижні його не було. Хотілося б і його поковиряти. Ну що ж, нічого страшного. Тож, на цьому я буду завершувати цей тиждень, починати знімати третій тиждень, брати завдання і знімати для вас відео. Що ж, а тепер я буду з вами прощатись в цьому відео. До наступного відео. Бажаю вам тихих мирних днів і ночей. Бережіть себе. Побачимось!